Правильна відповідь – 8 мільйонів. Записали в перший прямокутничок.
Із 17 лютого школи Бердичівської громади перейдуть на дистанційну форму освіти, попередньо на тиждень. Таке рішення ухвалили через зростання захворюваності.
Якщо у понеділок ще у звітах керівників закладів освіти було відсутність дітей через хворобу 12%, то станом уже на четвер, на вчорашній день, цей відсоток сягнув до 30.
Начальниця управління освіти наголошує, дистанційна не означає карантин, а тому заклади позашкілля та гуртки діятимуть, як і раніше.
Поширення діти разом їдять, діти разом. Є навіть таке, що дає ускладнення. Це мета основна нам перейти на дистанційне навчання, перервати ланцюжок захворюваності, для того, щоб діти в тому колі, в якому вони спілкувалися, на деякий час свої хвороби не переносили один одному.
Головна мета нині.
Плануємо дистанційне навчання лише на один тиждень.
На 4% за добу спостерігають збільшення рівня захворюваності і у 10-му ліцеї. Зі слів директорки, хворіють на грип та ГРВІ як учні, так і вчителі. Процес дистанційної освіти налагоджено.
Технологія відпрацьована, і я думаю, що з 17 по 21 ми спробуємо розірвати цей ланцюжок захворюваності, і я думаю, це дасть свої результати. Ми працюємо на платформі Atoms. Всі діти у нас заведені в класруми і є паролі доступу. Вчора і сьогодні ми перевіряємо, щоб всі батьки знали пароль доступу до занять і перевіряємо, хто новоприбулий, теж, щоб дати такий доступ. Відкоригували розклад занять, провели пробне включення вчора і наголосили всім класним керівникам, щоб це була дуже чітка взаємодія з батьками. Сьогодні будемо проводити інструктажі з дітьми, як себе.
Заклади автономні, зазначає Валентина Адаменко, тож адміністрація кожного коригує рішення про дистанційну освіту.
Кожна школа по-своєму вирішує, як їй бути з переходом на дистанційне навчання, тому що є такі школи, де за заявами батьків учні перших класів хочуть продовжувати навчання. Батьки ходять на роботу, діти маленькі, самі не можуть включити ще комп'ютерну техніку, і тому є окремі школи, де відсоток, наприклад, в класі 25 дітей, з них 23 ходять кожен день. Тут вони вирішили, що окремі школи будуть перші класи навчатися. Заклади автономні, і кожен керівник, кожна адміністрація приймає своє рішення.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.